От у нас вчора ж був день журналістики, да, то я от про журналістику хочу сказати, що є як у нас як порядні, толкові журналісти, да, є ті, хто працюють по стандартам, ну як от Суспільне, да, або просто ЗМІ, які не являються, ну, не фінансуються з бюджету, але там, ну, як, наприклад, ну, не знаю, там по-різному відносяться, там «Українська правда», «Дзеркало тижня», «Лівий берег», але принаймні хтось щось, що розказують. Але ж є абсолютно там площадки продажні, і те, що ми бачимо на єдиному марафоні, я от про те, що ми маємо такі дві бульбашки. Я пам'ятаю, до війни я на «Еспресо» попадав двічі з Мар'яною Безуглою. Тобто «Еспресо», наче ж канал, який пов'язували, що він же ж типу опозиційний, але запрошували, типу, хочеш, Мар'янка, прийди, скажи свою правду, ми покличемо незалежного експерта, там, ну, <clears throat> поекспертитесь. <coughs> Ну, з нею важко, то що вона твердолоба, вона тупо, блін, тупо. От своє говорить, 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 ти ж кажеш, якісь наводиш аргументи, вона знову, ну, з нею, ну, не собеседник, да? Тупіше тільки ця Ірина Верещук та просто перекрикує. Я пам'ятаю, як вона Порошенка просто перекричала. Як ото в дитинстві у нас сміялись, хто вище б'є, той краще грає в футболі, да? Так тут хто голосніше кричить, той кращий експерт. Ну, просто перекрикує, якщо там я граюся в якогось інтелігента, да, то, ну, мені ж жінку перекрикувати. Але між тим, це ліричний відступ. От у мене таке відчуття, що їм зараз заборонили ходити на ці опозиційні канали. Тобто і опозиційні канали крутяться в своєму соку, тому що вони б і раді побачать Мар'янку, але Мар'янка їй заборонено йти. А туди не пускають, скажімо так, нас з вами ніколи не пустять. Ну, я тільки перші дні був і на Інтері, і на Плюсах навіть був. Чому? Тому що зв'язку з Сумами не було, редактори один у одного. Хто у вас там є? Бобиренко. То мене включали, мабуть, перший тиждень, а потім, видно, Подоляк сказав, та ви що ж ви творите? Мене раз як обірвало, зразу виключили в усіх. Тоді ще марафона не було. А потім вони створили марафон, понятно, марафон. Потім по недопущенню на Freedom. Freedom же ж віщає по-русски. Мене ще брали десь до середини 22-го на Freedom, просили, там, ви по-русски можете? Я там можу. От, і просили, щоб по-русски, типа ж ми на ту сторону віщаємо. Потім і оттуда, ну, викинули. Ну, в общем, з одного боку, на їхніх каналах цензура, а на ці канали вони своїх не пускають, щоб не було плюралізму. І от це відношення, от, ну, от вчора день журналіста. До речі, розкажіть про свій досвід, ви ж теж там мегамагнатом були, <laughs> умовно. От, і що ви про це думаєте? Про це, от це все. Те, що там... Я не знаю, він хоч привітав журналістів з Днем журналіста, чи ні?
Я не бачив так, можливо, десь там з'явилося.
І я такого не бачу.
Але я свого часу організував такий фонд захисту вільної преси ще в далекому 98-му році, тому що я, коли очолив там в телерадіокомпанії «Київські відомості», то я головним своїм досягненням якраз вбачав в тому, що ми розгорнули по всій країні ретрансляцію української служби BBC з Лондона. Тому що, ну, таким чином ми захищали себе від будь-яких там звинувачень в заангажованості, необ'єктивності, тому що там
Да-да-да, я це пам'ятав.
захищені були британською демократією на одні з кращих журналістів українських. І, на жаль, тоді у нас загинули наші журналісти. Вже в 98-му році загинув наш кореспондент в Луганську Петро Шевченко. Тобто ми не хотіли наражати власних кореспондентів по Україні, тому що тут такий був розгул демократії. Нас приїздили, нагадаю, з Росії захищати тут нас та сама Валерія Львівна Новодворська. Я їй завжди був вдячний за те, що в ті важкі часи, коли нам заарештовували засновників «Київських відомостей». І мене навіть затримували там в Маринському парку, коли я розгорнув такий намет, ну, два намети в мене такий був період, коли в мене теж було там два охоронця, два водія. <laughs> Потім як здихався цих охоронців, там зітхнув з полегшенням. Але ми з ними розгорнули наші там два намети цього протесту проти утисків свободи слова. Я тоді це створив, це, я вже як не пам'ятаю, як він називався правильно, чи фонд, чи ну, коротше, у мене трохи було заступників, як у керівника Олександр Турчинов, Олександр Лавринович і Олександр Волков. І як по-різному склалася потім їх доля. <laughs> Олександр Турчинов залишився, да, відповідно, <laughs> свідомим українським патріотом, а Лавринович перейшов потім до тих регіоналів, як і Олександр Волков, це якийсь олімпійський чемпіон, баскетболіст наш. Так от, <clears throat> на жаль, потім все ж таки викрутили руки, і я пам'ятаю, як я там кричав свого часу там по телефону, чи там вже при очній зустрічі з керівником Укрпошти, якому Кучма надав наказ припинити оформлювати передплату на всі видання «Київських відомостей». А нас там було там до 20 різних видань нішевих, які ми видавали, там і «Сільське життя», і «Рожевий слон», і «Копійка», ну, тобто, які під брендом «Київські відомості» видавалися. І вони давали, як так само, як і кіоскам «Союздруку» по всій Україні, там до третини всіх їх оборотів давали. А тут і передплату припинили оформлювати на всі видання «Київських відомостей», ще і кіоскам «Союздруку» по всій країні категорично заборонили. І я кажу, почекайте, ну ви ж державні установи, ну як ви так нехтуєте такими величезними збитками, які ви отримуєте через це, що ви відмовляєтесь працювати з найбільшим тоді виробником друкованої преси. Тоді ще газети користувалися попитом, тоді ще там щодня купували люди. І в той час якраз Кучма зять почав свою кампанію по розкрутці тоді спочатку газети «Всеукраїнські відомості», потім про газету «Факти». Вони почали вкладати тоді десятки мільйонів доларів, яка почала продаватися по там 10 копійок, якщо пам'ятаєте. В нас накладні витрати на кожний номер там «Київських відомостей» щоденний були там по 20 копійок, продавалася газета по 50, а вони демпінгом почали нас витісняти, ну, зайняли цю нішу, тому що раптом одного прекрасного дня припинилися надходження в усі кіоски, в усі відділення Укрпошти найпопулярніших українських видань. Тобто, ну, такий був абсолютно відвертий Такий зухвалий утиск свободи слова. Ну, але, на жаль, зрештою, потім так чи інакше, для того, щоб продовжував існувати цей величезний журналістський колектив, тому що от ви згадали там сьогодні там і «Зеркало тижня», там газета «День», там чи і інші видання, той самий там <clears throat> Юра з «Цензора», це ж все колишні співробітники «Київських відомостей», вони всі вийшли, і Мостова, і Івшина, всі вони починали свій шлях в «Київських відомостях».
Цензор, да.
Ми була така кузня кадрів для української преси, але, на жаль, багато з них мовчали і не хотіли наражатися на небезпеку. Тоді ще там таке відбувалося. Ну і в сучасну епоху я перестав співпрацювати із «Українською правдою», і з «Новим временем» свого часу, коли звинуватив тих, що вони спотворюють картину, недооцінюють тих ризиків, які були перед виборами Зеленського. Я казав, ну ще там <clears throat> з часів древньогрецьких семи великих філософів було відомо, що коли вони закінчили там 30 років своїх очних, заочних дискусій, то два найголовніших висновки, які вони зробили, вони навіть були вибиті на портику храму Дельфійського оракула. І перший – це панметрум аристон, найголовніша міра. Треба жити, правильно оцінювати небезпеку ту чи іншу. Я кажу, як ви нехтували такими страшними хворобами нашого, які загрожували нашому суспільству в образі там Коломойського і Путіна, це як, ну, там гангрена і якась онкологія. А ви боролися з Порошенком, ну, при всіх там його недоліках, але не можна було його ставити на один рівень з двома цими загрозами. Вони загрози ці існували і ставили під ризик взагалі існування нашої держави. А ви підмахували їм, да, і підлаштовувалися, і отримували, на жаль, як стало потім відомо, величезні гроші якраз з, ну, начебто там рекламні, а насправді поступово надходили вони з тих асоційованих структур, з тими, хто виборював обрання Зеленського. Ну і, на жаль, не розкривали суспільству очі на головні загрози, які, зрештою, призвели до сьогоднішнього нашого стану страшного. Та якщо б вони попереджали суспільство, до чого може призвести обрання цього недолугого, найвеличнішого нашого, да, або невтіка, якщо б попереджали, що це може призвести до там 8 мільйонів біженців, 6 мільйонів на окупованих територіях, 6 мільйонів внутрішньо переміщених осіб.
Да.
Ну, тобто складіть ці три цифри: 6 плюс 6 плюс 8, 20 мільйонів поламаних доль через те, що ви не попередили суспільство про загрозу. Ну, це два найстрашніших ворога не тільки там України, людства взагалі, в особі Путіна і людину Коломойського американська преса назвала оператором найбільшої оборудки по відмиванню брудних грошей за всю історію світової банківської системи. Зараз навіть наберіть цю цифру, там 470 мільярдів доларів. Я коли називаю і кажу, ти щось помилився, це, мабуть, мільйони там, чи там мільярд, 47 мільярдів, а не 470. Але це ті суми всіх цих численних брудних транзакцій, які розслідують американські спецоргани, в першу чергу ФБР, До 100 цих прокурорів в 5 американських штатах займалися цими оборудками. Ну і як не розуміти силу цих двох ворогів, недооцінити, і зрештою Путін якраз і обдурив Зеленського з Коломойським. Я завжди кажу, що то, що відбулося у нас за останні там 7 років, вкладається в одну формулу там з 6 слів. Порох намахав Путіна в Мінську, а потім Путін намахав Єнелоха в Омані. Ну і пообіцяли йому, що будемо тримати твій рейтинг майже там безкоштовним цим бітумом, який продавали в таких рекордних кількостях, що дозволяло йому з одного боку прокручувати це через оманські офшори і заробляти на кожній тонні по $200, а ще й тримати собі таким чином рейтинг за рахунок цього так званого великого крадівництва, будівництва. Ну і ось, якщо про це писали свого часу, тому що навіть от зараз цю цифру вбийте 470 мільярдів, і ви знайдете на «Українській правді» тільки одну згадку про це, а на новому времені взагалі, мені здається, вони навіть не згадували це, що писала провідна американська преса. Ну, вже не треба <laughs> тут великих зусиль для того, щоб знайти це і дослідити.
Да. Тому, да, преса, якщо підсумовувати цей наш блок про <clears throat> засоби масової інформації, то він, ну, не все, як в нашому, як то кажуть, датському королівстві, не все добре. Проте я от хотів ще вашу думку почути про таку штуку. Вона зараз не популярна, якби, ну, це мало обговорюється експертами, але я думаю, що нашим глядачам буде цікаво з огляду на майбутнє. Все-таки соцмережі, от YouTube доїсть засоби масової інформації чи ні? Чи вони вистоять?
Ну так в тому ж справа, що зараз змінилися кардинально самі алгоритми споживання медійного контенту. Якщо там ще там, скільки там, майже там 20 років тому почала помирати друкована преса. От найвідоміший інвестор Уоррен Баффет, він там у 2007 році сказав, що я не 10 центів не вкладу в жодне друковане видання.
Да.
І дійсно почала вона помирати. Потім почали помирати там ну, ці глянцеві видання, скорочуватись їхні наклади, тиражі. А зрештою і звичайне телебачення теж почало втрачати свої позиції. Сьогодні, якщо взяти споживання медіаконтенту в Україні, то на першому місці сьогодні перебувають якраз, ну, для різних категорій по-різному, але вже YouTube, Telegram і TikTok. Ще там 5 років тому хто в нас чув про TikTok і Telegram, а сьогодні вони вже, ну, практично на одному рівні. Якщо брати загальну кількість годин, які люди проводять сьогодні в всіх трьох соціальних мережах, то вони значно вже випереджають сьогодні тих двох там лідерів, які були ще 5 років тому в особі там Фейсбука, Інстаграм. Ну і Твіттер у нас ніколи не був особливо популярним, але сьогодні він лишається, можливо, там в політизованому такому просторі найголовнішим інструментом впливу на громадську думку.
Да.
Через це і Маск вклав в нього там мільярди для того, щоб мати контроль. І ось після своєї сварки з Трампом позавчорашньої прибрав його профіль, в черговий раз прибрав профіль Трампа в Твіттері. Але в нас, на жаль, ось найбільша сьогодні загроза для підростаючого покоління, що їм промивають, на жаль, мозок цими так званими кліповими форматами, які, ну, не відповідають насправді потребам суспільства. От я нещодавно там зустрівся з одним там, ну, умовним таким китайським дисидентом. Він давно вже живе в Україні, веде бізнес в Україні. Ну, він не позиціонує себе як там опозиціонер до китайської влади, але він достатньо докладно розповідає, що той самий TikTok, який в нас є, китайський TikTok в нас, це в Китаї він заборонений. Тобто там той трешовий контент, який в нас активно сьогодні просувається по мережам TikTok, він не має такої ж долі аудиторії, такого ж місця в Китаї. В Китаї свій власний TikTok, він там інакше називається, але там набагато більше такого просвітницького контенту, ну, в першу чергу пов'язаного з сучасними технологіями. Там нагадаю, що сьогодні десятки мільйонів китайських студентів вивчаються на факультетах комп'ютерних технологій, вдосконалюють той самий штучний інтелект, тобто вони розуміють, що майбутнє людства саме за тим, хто буде контролювати не тільки інформацію, але й інструменти поширення цієї інформації. Ну і ось ізраїльський найвідоміший інтелектуал, історик Юваль Гарарі, я часто його там цитую, сьогодні буквально дивився його інтерв'ю про те, яку загрозу сьогодні якраз оці маніпулятивні інструменти впливу на громадську думку, яку загрозу вони представляють сучасному західному світу.
А це він на івріті розказує.
Ні, він англійською мовою дає інтерв'ю, ну, тобто він один
А як ще раз? Як він?
Юваль Гарарі. Юваль Гарарі. Є переклад і там російською, українською мовою, я зустрічав його інтерв'ю. Ну, він написав найпопулярніший сьогодні твір «Нексус», який вже там щось 45 мільйонів копій розійшовся різними мовами. Це найпопулярніша книга сьогодення. Ну, можливо, там проступається там якимось там твором ці пані Рідлін, да, яка видає свої книги про фантастичні, да? Але саме для аудиторії, яка цікавиться громадськими питаннями, да, громадянським суспільством, політикою, то його твори найактуальніші сьогодні. І він попереджає, що якщо людство не зможе знайти інструмент протидії цьому маніпулятивному впливу, тому що це стає інструментом зрушення, ну, з нищення демократії, тому що він, ну, я якраз зробив позавчора записав черговий сюжет для програми «Свої саундчек», де я переповідаю там статистику іншого дослідника, британця, який аналізує ситуацію, як змінювались демократії і ситуація з свободою слова в країнах так званої ліберальної демократії або електоральної демократії. Нагадаю, що там найбільш демократичні країни – це так звана ліберальна демократія, де повна свобода слова, і потім йде електоральна демократія, а потім вже йде там електоральна автократія, ну і диктатура. Так от, на жаль, вперше за останні там практично 80 років, за останні там 10 років спостерігається дуже небезпечна тенденція, коли кількість демократичних країн в світі почала не збільшуватись, як це було за перші там 80 років, 70 років після Другої світової війни, а скорочуватись. І сьогодні вже, на жаль, ситуація, що в Європі навіть він називає, що саме під впливом ось таких маніпулятивних операцій в соціальних мережах, там, де найактивніше діють сьогодні там, ну, ворожі сили, зокрема і російська агентура, китайська агентура, в тих європейських країнах, де вони спромоглися мати максимальний вплив через соціальні мережі, в першу чергу TikTok, але і відповідно і Facebook, і Instagram, то чим більший вплив, тим нижче сьогодні рейтинг цих країн по цій сьогодні шкалі демократії. Тобто більше за всіх постраждали якраз ті країни, в яких ми спостерігаємо сьогодні результати виборів не на нашу користь, такі як, знову ж таки, Польща, Угорщина, тобто там їх рейтинг падіння демократії, він визначається двозначними цифрами. Да? І, на жаль, Україна теж в цьому списку, і ми вже пересунулись, згідно з його градації, з електоральної демократії, ви пересунулися в електоральний авторитаризм. Тобто це дуже загрозлива тенденція, яка, як попереджає той самий Юваль Гарарі, якщо суспільство не буде спроможне поставити якісь препони для того, щоб не посилювався цей згубний вплив і не поширювалася ця тенденція. Тобто, як заявив інший відомий аналітик, той самий Пітер Померанцев, що поруч разом з військовим Рамштайном західні країни мають розробити інформаційний Рамштайн, але ті, хто були свого часу головною рушійною силою цього військового Рамштайну, Сполучені Штати, вони сьогодні навіть відмовилися від участі в останньому засіданні країн групи Рамштайн, яке відбулось буквально на цьому тижні. Да? Тобто це така дуже промовиста річ, що там Пітер Хегсет відмовився навіть включатися в режимі відеоконференції під час засідання Рамштайну.
Да.